Якщо у вас проживає четверо за містом, яку я систему рекомендую? Ну, рекомендую, зразу скажу, до 8 чоловік. Бо до 8, то є вас четверо, а вона до 8. Люкс, люкс. Бактерії додаються лише один раз. Один раз. Вони там не подихають, навіть якщо ви хлорки туди всипете багато. Ну да, бактерії подохнуть, але все рівно там лишиться там 50 штук бактерій, та 50 одиниць. Вони кожних 20 хвилин розщеплюються. І якщо там мільйон, через 20 хвилин вже 2 мільйона. Ну, не повні 1,5 мільйона, тому що частина подихає. Все ж таки, тут теж живі організми. Це от до 6 чоловік модель. Але переважно, відверто кажучи, якщо сім'я до 4 чоловік, переважно бере до 8. Завжди. 3400 в комплекті з мотором, який розміщується тут. 3800 з мотором, який розміщується теж в цій коробці, просто вона з іншої сторони розміщена. Тут ще вентиляційний грибок буде. Вона закопується повністю під землю, тільки лишається оглядовий люк для ревізії і вентиляційний грибочок. Сюди підводиться 220. Витрати система до 6 чоловік споживає 55 Вт в годину. При тому ж, якщо у вас живе четверо чоловік, якщо живе двоє-троє, то споживати вона буде ще менше. Якщо немає електрики, там досить довго, допустимо, доба, дві, система просто по чуть-чуть буде перетворюватися в біосептик. Тобто вона все одно буде працювати, просто не буде так якісно очищати стоки. Електрика появиться, бактерії самі відновляться, і знов система буде працювати на ту, ну, такий височезний рівень очищення стоків. Замовляй, приїжджай в Солонку. Це Львівська область, село Солонка. Приїжджай, обирай свою модель, приїжджайте до нас. Я вас зустріну, покажу, продемонструю. Ну і будьте еко. Ці очисні споруди ми зараз, от хлопці приїхали тут, ми промислову підлогу чуть там дещо робили. І винесли їх на пару днів сюди. Зараз хлопці дороблять, ми знов їх на склад занесемо і будуть вони стояти собі в теплі. Будь еко.